Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому, сподіваюсь, корисному відео. В нас з'явились в грі апгрейди ліг, і ще коли пішли перші зливи, я їх почав публікувати в телеграм-каналі, ви засипали просто запитаннями, а що це таке, а як їх крутити, а що вигідніше, а що не треба. Тож, сьогодні, оскільки ці апгрейди офіційно з'явились в грі, в нас з'явився привід зібратися з вами черговий раз та проаналізувати і відповісти на ваші запитання, де краще, вигідніше ловити TOTY, що краще крутити. Окрім того, розглянемо все інше цікаве, що є в грі. Тож, по традиції, якщо вам такий контент до вподоби, не забудьте поставити мені лайк і напишіть мені в коментарях, чи ви вже зловили TOTY, чи поки лише в пошуках омріяної картки синього кольору. Якщо ви новенький, обов'язково підписуйтесь, в нас тут цікаво. Давайте розпочинати з Objective, і тут в розділі еф сі Pro з'явилося чергове завдання на таємничу націю. Що це таке? Їй тут ховають якусь, не знаю, націю, якщо так можна сказати, і а, в завданнях не пишуть конкретно за гравця, з якої країни вам потрібно забити три голи фінесшотом для того, щоб отримати Coin Boost та, по-моєму, якісь пакети. Але наші роботяги в Телеграмі вже з'ясували, що це Швеція, тож три фінеса за гравця цієї країни і, відповідно, завдання у вас виконується. В нас підходить до закінчення третій сезон. В четвер вже він оновлюється, тому якщо ви ще не залутали свої нагороди за там, тридцятий, тридцять перший, тридцять п'ятий рівень, раджу вам поспішити, щоб не вийшло так, що ви відкладаєте на останню мить і потім це все діло заруїнити. Також нас в магазині, можливо, хто не знає, але з'явились цікаві пакетики. І це голосування на дванадцятого гравця команди року серед ком'юніті, вибір ком'юніті. Можливо, не знаєте, але одинадцять нас іде звичайне, потім і є якимось чином вибирають ще по трьох номінантів, і раніше вони пік давали в клуб, зараз це пак з піком. Дивний вибір, але якщо у вас багато паків, то ви, можливо, і не знаєте, що у вас серед них є отакі е, дві опції. Одна для чоловіків, одна для дівчат. І я, до речі, не знаю, хто тут хто, ну давайте відкриємо спочатку другий пік. Це буде хто в нас? Окей, це будуть дівчата. І ось їх три опції, і можете обирати самі, та, який варіант е, вам до вподоби. Я оберу, напевно, хай це буде, не знаю, Ольга Кармона. Тому що іспанська ліга, і тому що це підвищить вірогідність зловити TOTY в іспанській лігі, яку я буду крутити. Гадки не маю, хто з них більше заслуговує, хто з них краще там грав. І другий пакетик, він буде, звісно, з чоловічим піком. Ось він.
Так само відкриваєте, і той, за кого ви проголосували тут, кого ви обрали, це і є ваш голос. Тут у нас Кріштіану Роналдо, Трент Олександр Арнольд та Феде Вальверде. Мій голос, звісно, йде за Трента Олександра Арнольда. Ну, а ви можете обрати того, хто до вподоби особисто вам. І після того ви отримуєте ще й на один матч його в оренду. Величезне дякую їй, то є дуже файно. Також не забувайте виконувати Daily Login Upgrade, це вже до розділу С Б Ч. Зайшли в гру, виконали і полетіли далі. Тепер, що стосується С Б Ч, окрім оновлення Daily Login Upgrade, в нас так само оновився пік вісімдесят п'ять плюс, вісімдесят три ікс десять і вісімдесят чотири ікс п'ять. Я це все діло вже зібрав, зараз рухаюся в кінець свого цього розділу. Так, ось він, Daily Login, вісімдесят п'ять пік, вісімдесят чотири ікс п'ять і вісімдесят три ікс десять. Окрім того, вісімдесят три ікс п'ять Midfielder Upgrade, який буде тричі у вас доступний зараз і ще оновиться за сімнадцять годин і буде доступний ще тричі. Якщо збираєте зараз, можете відкривати півзахисники в паках. Але, як у випадку з нападниками, коли ви зберете це завтра, вже півзахисників TOTY в паках не буде після контенту. Будуть захисники. Тому прибережіть ці пакетики. Я думаю, що вам не потрібно ловити якісь рарні карточки з них, вже відкрити, коли в четвер буде доступна нам повна команда. Ну і тепер давайте переходити до основної теми цього відео. Понеділок, день апгрейдів. На жаль, ми не отримали з вами жодних якихось ем, піків. Немає піку вісімдесят плюс. Але ми отримали апгрейди ліг. Що це взагалі таке? Це С Б Ч, в якому вам потрібно віддати певну кількість гравців і отримати пак з гравцями з конкретної ліги. Або в даному випадку в нас двох ліг, оскільки чоловіків та жінок об'єднали в одну. Давайте розберемось на прикладі, ну, якої тут, давайте ось в мене в обраних є, поки не злетіло. А П Л, преміум прем'єр-ліга та жіноча прем'єр-ліга апгрейд. Тут, в цьому С Б Ч, вам потрібно віддати одинадцять рарних золотих карточок. Звичайні не катять. І ви отримаєте пак, в якому буде одинадцять гравців, чотири з яких рідкісних. І є в нас звичайний апгрейд.
Щоб його отримати, вам потрібно віддати одинадцять, але звичайних ра-, е, золотих карточок. Неважливо, рарні вони чи ні, можна використовувати анрарні. І отримаєте ви пакетик, в якому у вас буде чотири картки з певних двох ліг, чоловічої та жіночої, і одна рідкісна. Я вам зараз покажу пару таких пакетиків, я зібрав, щоб воно було наглядно в нас відображалося. Ось дивіться. Premier League, B W S L Upgrade Pack. чотири предмети, один рідкісний. І так само є в нас одинадцять предметів та чотири рідкісних, це вже інші ліги. Тож, ми отримали такі апгрейди для кожної з ліг, де можна отримати гравця команди року. Давайте тепер перейдемо в Twitter, і я вам покажу, яка кількість TOTY буде доступна, коли в нас буде вся команда в паках, і ми з вами разом спробуємо подумати, що крутити вигідніше, а що крутити не слід. Друзі, отака перша табличка. Давайте по порядку. Прем'єр-ліга має дев'ять карточок команди року. Важливе уточнення, тут ще не включені дванадцять гравці ані в чоловіків, ані в жінок. Це логічно, бо за них лише розпочалося голосування. Ми з вами е, бачили це на початку відео. Так от, наразі дев'ять гравців команди року доступні в нас в прем'єр-лізі. Всього золотих рідкісних карточок сто вісімдесят сім. З рейтингом вісімдесят один або вище в нас сто двадцять дев'ять. І з рейтингом вісімдесят п'ять або вище сорок шість. І дев'ять карточок команди року. Далі, Ла Ліга та жіноча іспанська ліга сто шістдесят чотири, тридцять п'ять, вісімдесят п'ять плюс та п'ять гравців команди року. Французькі ліги три гравці команди року, ем ел ес два, і це перший сезон, де є в нас ем ел ес, Лео Мессі і Сміт. Бундесліга дві картки, Оберхоф та Фрімпонг буде, коли він буде в паках завтрашнього дня. І серія А, один гравець Тео Ернандес. Тепер давайте з вами пригадаємо математику, за який там клас не знаю, і порахуємо в відсотках, скільки карточок команди року по відношенню до всіх доступних в паках. Це буде не зовсім, звісно, коректна математика, імовірність випадіння TOTY, тому що вона набагато нижча, і, окрім того, там є і рідкісні картки, і нерідкісні, але хоча б загальне співвідношення, щоб ми з вами розуміли. Давайте Прем'єр-ліга, дев'ять ділимо на сто вісімдесят сім і Умножаємо на сто, чотири і вісім відсотка співвідношення. Да? Далі п'ять на сто шістдесят чотири, це в нас іспанська ліга. Тут три відсотки співвідношення. Далі французька ліга, три поділити на вісімдесят дев'ять. Тут три і три співвідношення. І цікавий момент, здавалося б, TOTY менше, але за рахунок того, що золотих рідкісних карточок цій лізі в цілому менше, то співвідношення покращується. Далі ем ел ес у нас два TOTY і сімдесят дев'ять карточок, тут два з половиною відсотки. І Бундесліга два на сто п'ятнадцять буде ще гірше, і Тео один з дев'яноста чотирьох ще гірше. Тобто в нас на першому місці по відносній імовірності, да, насиченості TOTY на кожну золоту рідкісну картку, це буде Прем'єр-ліга і жіноча Прем'єр-ліга, на другому Ліга один і на третьому Ла Ліга Сантандер. І я думаю, що саме три ці ліги має сенс, напевно, крутити найбільше, бо, ну, десь і більше карточок, і насиченість також. Я буду особисто крутити Прем'єр-лігу та Лігу іспанську, тому що у французів є Кіліан Мбаппе. І так, це один TOTY, але уявіть собі, яка імовірність його зловити. Я думаю, що там нуль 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 відсотків. А так в нас в прем'єр-лігі буде Алісон Беккер, я думаю, на нього буде один з найвищих відсотків. Так само Ерпс, дівчинка з Манчестер Юнайтед, воротар. І ще там права захисниця, по-моєму, з іспанських дівчат з Барси, там також, я думаю, буде відносно вищий відсоток випадіння. Тож, мій вибір зупиняється на цих двох лігах. А ви мені напишіть, кого будете крафтити ви. Також можете візуально поглянути в цьому твіті від Футментора, хто саме в нас опиняється в командах. Бачимо, да, тут ще є центральна захисниця з Челсі, Фодерна, да, TOTY. Але раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім карточок дуже непогано. У іспанців одна лише така Фодерна, напівфодерна, права півзахисниця. У французів Мбаппе, Рейнар і Карчауї. Ну, Мбаппе і Карчауї лише цікаві. В німцях, ну, напевно, більшості тільки Фрімпонг. І ем ел ес, до речі, тут цікавіше за німців, можливо, навіть за французів, тому що тут Лео Месі та Сміт. Я думаю, в Сміт плюс-мінус вищий відсоток, да, ніж в інших топах. Ми пам'ятаємо, як Сміт та Кер в перші дні ловили найбільше з нападників. Ну і Тео Ернандес тут не знаю, яка буде імовірність. Отака ситуація з імовірностями, з картками, які я б вам радив взагалі робити речі. По-перше, тепер ви взагалі не маєте права жодну, жоден свій дублікат, жодну картку Викидати свого клуба і квікселити. У вас є одразу два апгрейди, які ви можете використовувати, виконувати і отримувати додатковий fodder. Окрім того, я б вам радив робити тепер щодня оці апгрейди, які на кількість виконань мають обмеження зараз. Daily Gold Upgrade він називається. Ось він, Daily Gold Upgrade. Чотири рази на день, Daily Silver Upgrade, Daily Bronze Upgrade по два рази на день. Так, це grind меню, так, це час, але це підвищує кількість цих збірок, яких ви зможете зібрати. І хто знає, в нас же в Телеграмі я бачив скріншоти, як ловили Кевіна Де Брюйне, наприклад, з цього звичайного пакетику, де одна лише картка рідкісна. Друзі, також, щоб це відео зробити для вас більш інформативним і корисним, я нагадаю про такий інструмент для збору С Б Ч, як paletools. В мене на каналі є окреме відео, я його закріплю, напевно, десь або в коментарях, або в описі, але щоб освіжити вашу пам'ять, як це відбувається, покажу просто live. В мене лишився один пакетик ікс п'ятдесят один гравець, чотирнадцять рідкісних, який я отримав, віддавши дублікат вісімдесят дев'ятого Рубіна Діаша. До речі, ми отримали бронз, отримали Біксбі назад, і ми отримали багато дублікатів. Ми відправляємо все в клуб, двадцять дев'ять предметів. І лишається в нас скільки там ще, привіт математикам, в unassigned, нерозподілених. Тут багато, до речі, для продажу. Окей, я прям їх зараз продам, тому що все, що можна продати, ви продаєте з клубу. А зараз воно може щось і коштує, я думаю, набере в ціні найближчим часом, але з метою економії часу я просто клікну. І в мене дублікати. Подивіться, тут от є якась кількість, і в мене є парочку дублікатів рарних, але основні все ж таки нерідкісні картки. Рухаюсь до цих фаворитів. В мене вони вже тут забиті в апгрейдах. І давайте глянемо P L with B W S L англійський апгрейд. І я просто натискаю Use Unassigned. Перевіряю, щоб в мене тут не було рідкісних карточок. Ось вони дві, які були. Ці я не пам'ятаю, рідкісні чи ні, і все. І я натискаю кнопку. Тобто двома натисканнями я збираю С Б Ч. Рухаємось далі. Преміум апгрейд, в мене там лишилося ще пара карток рідкісних. Все. Окей, ага, а цей, напевно, не рідкісний. Ну, зараз перевіримо. Use Squad Builder. У мене вже тут було забито, але злетіло low to high. Рейтинг обов'язково. Ignore player position, щоб ви могли сюди пхати з будь-якої позиції. Untradables only. І build.
Подивіться, в момент це все робиться. О, а цей ще був рідкісний. Добре, дуже файно. Все, відправляємо. Порахуйте самі, скільки це зайняло часу. У мене немає жодного предмету нерозподілених. Я готовий йти в магазин і далі відкривати свої пакетики. Друзі, такі неймовірні лайфхаки, вони дуже сильно спрощують життя, економлять ваш час. Мені колись Наутілус про це розповів, друже. Дякую тобі ще раз величезне. З одного боку, звісно, зробив мені життя простіше, з іншого, оскільки я тоді не спав під час футі здовбаних. Це було дуже важко, але тим не менш своїх Кріштіану там Бапічі я наловив. Тож, друзі, ще раз повторюсь, відео на повний функціонал paletools буде в описі до цього ролику. А ми давайте поглянемо один, напевно, злив цікавий. В нас Сава має вийти сьогодні. Я знаю, багато з вас на неї очікують, тому що це має бути full мета картка. Її там зливали ледь не дев'яносто четвертого рейтингу. Не знаю, скільки вона буде коштувати, але під неї можна ще раз ризикнути, зайти в рейтинг, бо якщо ми подивимось на вісімдесят дев'ятий, тут є пару карток, які йдуть з паків вже сьогодні. Це Алісон Беккер і це Рубен Діаш. Вони, до речі, набрали. Вони були тридцять п'ять тисяч під контент. Я думаю, що по ставці, я думаю, що десь там, можливо, зранку, коли прокинутись під каву, тридцять п'ять мені подобається. Так, Де Брюйне не спрацював. Я взяв на ньому нуль мінус. Десь так. Деякі картки продав сімдесят чотири, сімдесят п'ять, налінився. Деякі картки продавав, як купляв, приблизно там сімдесят одна тисяча монет. Але, тим не менш, я думаю, що можна зайти в цих хлопців, бо рейтинг на Саву має бути потрібен. Ну і якщо вони будуть в непаків, а вони йдуть в непаки на тиждень, то ймовірність того, що вони наберуть, буде вищою. Можливо, навіть Халанд і Де Брюйне. Але тут я б дивився, напевно, на перші там хвилини, коли вийде ес бе че. Якщо багато дорогих збірок, але в цілому вона не буде overprice, то я думаю, що Халанд з Де Брюйне також наберуть. Не забувайте, що вже в четвер Халанд з Де Брюйне обидва йдуть з паків. І тут ми в четвер зранку під нагороди, мені вони подобаються як інвестиція. Але якщо Сава буде гарна, то, можливо, коридору для закупу Халанда та Де Брюйне не буде. Тому тут треба подумати, да, можливо, є сенс ризикнути, взяти собі по кілька карточок, як варіант. Коли вони завтра повернуться в паки, і якщо будуть ці там перші півгодини, допоки люди будуть відкривати свої вісімдесят три ікс десять, а потім вже підуть збирати Саву. Друзі, отаке вийшло відео. Якщо про щось забув, нагадайте мені обов'язково в коментарях, спробую всім відповісти. Ну, ми будемо закінчувати. Побачимо з вами, коли побачимось. Вже сьогодні нас очікують центральні захисники, і будемо розбиратись з ними в новому відео, а можливо і на стрімі. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.